Саме у цьому авто під капотом двохлітровий, чотирьохциліндровий турбодизельний двигун D чотири на сто дев'яносто кінських сил та чотириста крутного моменту з восьмиступеневою коробкою передач та приводом на чотири колеса. Розгін до сотні за вісім і чотири секунди, а витрати палива при спокійній манері їзди п'ять і п'ять — сім літрів дизелю на сто кілометрів. А ще є такий самий двохлітровий, тільки D п'ять на двісті тридцять п'ять кінських сил, і він розганяється до сотні за сім і чотири секунди, що на одну секунду швидше D чотири, ну і плюс-мінус витрати палива у нього на одну літру більше. Тут без проблем можна робити будь-які маневри та обганяти автомобілі. Але головне — це відчуття повного контролю. Кермо дуже інформативне, але не занадто гостре, щоб почуватися напруженим.